Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу сказати, що в цьому місяці у нас відбудуться деякі події, так? У нас всі планети будуть йти вперед, і деякі планети будуть змінювати свої знаки. Але найважливіші такі, так, планетарні події в цьому місяці – це планета Нептун, яка першого числа у нас зупиняється, іде в ретро-рух, і тут у вас можуть повернутися ситуації з березня місяця, які у вас були. Дивіться, так, що, що у вас траплялося в березні місяці, як у вас, так, які події були найважливішими, і ви тут можете знову назад до цього повернутися. Взагалі, планета Нептун – це планета творчості, це планета любові, це планета такої, знаєте, ем, такої якоїсь магії, я би навіть сказала, такої, такої легкості ем, і от саме творчого такого потенціалу. Ви можете повернутися, так, до цих ситуацій. Якщо у вас у березні щось було з цим пов'язано, то ви повертаєтеся туди назад. І також у нас буде повний місяць у Козерозі, другий повний місяць. У нас був перший двадцять другого червня. Відео є на каналі, ви можете подивитися його також. Ем, і це буде друге, другий повний місяць у Козерозі, таке рідко буває. І нам один повний місяць, він дав нам можливість щось завершити для того, щоб почати щось нове. І рівно от через двадцять вісім днів, двадцять першого числа у нас це повнолуння буде, у вас буде в останньому градусі Козерога. Дивіться, де у вас, де у вас тридцятий градус Козерога, чи там є якісь інші планети, так? І це повнолуння тоді буде з ними, ем, так, буде їх висвітлювати, ці планети будуть впливати на повнолуння. Повнолуння завжди нам щось е, висвітлює, закриває. У вас тут закінчиться якась така ситуація, яка, можливо, навіть почалася півроку назад. Дорогі леви. Так. Ну що, давайте тепер перейшли до карт. Завжди дивіться всі ваші відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І дивіться карти, які повторюються у всіх трьох відео. А хто хоче особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграм, ви знайдете в описі до цього відео лінк. І, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі. Це є дуже важливим для розвитку мого каналу, я вам буду дуже сильно вдячна. І також можете от прям писати, як у вас програються карти, і ділитися цим відео з вашими друзями. Так, ну що, перша карта, яка відкриває нам розклад для левів на липень дві тисячі двадцять четвертого.
Карта Шут. Це нульовий старший аркан, і це новий початок. Це е, ніби, знаєте, ви заглиблюєтеся, ви ниряєте в щось вам зовсім невідоме. Е, в цьому місяці дуже-дуже круто буде вам ризикувати і пробувати щось нове, там стрибок з парашутом, або, можливо, якийсь дайвінг, або, можливо, це якась нова справа, це якийсь новий бізнес, це якісь нові люди. Люди, до речі, по шуту у нас виходять... Ем, це іноземці, це ті, хто говорять іншими мовами, або вони з інших країн, наприклад, у них інша культура зовсім. Можуть статися якісь навіть події, які для вас не є нормальними, тому що ви, наприклад, якщо ви там дуже сильно традиційні, якщо у вас там, наприклад, тілець дуже сильний в гороскопі, або у вас асцендент тільці, то ви дуже такий більше, скажімо, традиційна людина. От тут повна протилежність. Тут у вас будуть такі, знаєте, водолійські енергії в цьому місяці. Вам захочеться чогось нового, вам захочеться кудись рухатися вперед і невідомо навіть куди. І цей місяць, він, знаєте, вам його потрібно провести в максимальній легкості, не е, піддаватися якимось таким обтягуючим обставинам. Е, карта Шут у нас також ще символізує дітей. І тут у вас можуть бути якісь ситуації, пов'язані з вашими дітьми, або ж ваші дітки тут дадуть про себе знати. Так, чи у вас, наприклад, внуки з'являться, ви дізнаєтесь, якісь такі неочікувані новини. І ще карта для левів. Двійка кубків! О, це у когось буде неочікуване нове кохання, хтось або неочікувані якісь контракти по роботі. Це поєднання двох сторін. У вас в цьому місяці воно буде дуже-дуже таким, знаєте, різким, ризиковим навіть, можливо. Це буде щось дуже легке. Це може бути дійсно поєднання, знайомство з якимось іноземцем. Це може бути навіть якісь пропозиції, яких ви просто не очікували, але вони вам будуть дуже подобатися і вам варто їх прийняти, навіть якщо вам буде страшно. Так, і ще карта. Ой, рицар кубків. Тут у когось будуть сто процентів якісь любовні історії, тому що рицар кубків – це у нас такий кавалер на білому коні для жінок, особливо для дівчат. І тут, знаєте що, до рицаря кубків потрібно приглядатися, тому що рицар кубків у нас часто багато говорить, робить гарні жести, але не завжди доводить справу до кінця. Тому тут довіряй, але провіряй все-таки. Можуть бути дуже вам приємні пропозиції, вам якісь запрошення в якісь поїздки, або ви собі самі їх будете робити, або разом з другом, з подругою, кудись з сім'єю своєю поїдете і наповнитеся енергією, вам це сподобається, це буде неочікувано, але дуже-дуже приємно.
І, можливо, ви комусь будете тут робити пропозицію. Може, вам прийде новина якась, так, що хтось неочікувано, може, комусь пропозицію зроблять десь на морі, наприклад, ви кудись поїдете, вас покличуть і там вам зроблять пропозицію. І також це кудись щось пов'язане з транспортом. Ви тут можете вирішувати якісь питання з вашим транспортом. Наступна колода. Карта для левів на липень місяць. Так. Вісім жезлів. Вісім жезлів – це дуже швидка карта, ви дійсно кудись можете полетіти або кудись дуже швидко поїхати. Вам прийдеться вирішувати багато питань. І вони на вас всі просто, знаєте, ніби як насипляться, вам потрібно буде швидко реагувати і швидко вирішувати ту чи іншу справу. Тому тут реакцію свою, знаєте, потрібно тримати, ви маєте бути дуже жвавим, ви маєте бути дуже з світлим мозком. Так. Карта для левів. І ще один шут. Дорогі леви, подивіться, у вас два шути виходять і так, блазень по-українськи буде шут у нас. Карта повторюється, коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. І тут дійсно, знаєте, може навіть піти щось не по плану, не так, як ви очікували, але ви від цього себе будете відчувати вільним. Або ви, там, не знаю, залишите роботу і будете себе відчувати вільним. Головне тут, знаєте, всі свої справи, їх все-таки переводити в те, щоб ви відчували себе комфортно, але легко. Не, не, знаєте, не потрібно переживати, навіть якщо хтось чи щось іде з вашого життя, ви просто визволяєтеся, ви очищаєтеся саме в цей момент. Так. Хтось, може, в інтернет вийде, покаже себе, проявить, і це буде перший раз такий. Так? Тут все-таки, дивіться, сонце, воно висвітлює вам вашу дорогу, і поруч з вами, навіть якщо ви не знаєте, куди ви йдете, ви не знаєте, що вас там далі чекає, так, у вас будуть поруч люди, друзі ваші, які вас підтримують, і якийсь базовий набор у вас тут все-таки з вами є. Так, це у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це щось нове, це якийсь новий початок. Хтось, може, поїде в Париж, так? Якщо хтось в Париж поїде, напишіть про це в коментарях. Паж Пентаклів – це у нас початок чогось нового, якесь нове навчання у вас тут може бути, або вклад в якусь нову роботу, в вашу справу. Вам прийдеться приділяти дуже багато уваги цьому. Тут можуть ваші діти піти, наприклад, працювати, або ви будете їм давати якісь фінанси задля їхнього достатку тут. Ем, також це може бути, це можуть бути якісь документи, Про оплату, це може бути якась додаткова робота, або ви почнете заробляти з вашого хобі, з якогось, в якого ви там тільки от зайшли в це, вам це дуже сильно сподобалося, ви ризикнули, і ви почнете вже отримувати якісь такі маленькі фінанси. Головне вам приділяти цьому увагу, тому що це карта студентів, і студенти завжди вони стараються набратися як можна більше інформації. От вам тут треба робити так само. Так. Може, хтось до вас приїде, якась нова людина, може, хтось буде молодший. До речі, по блазню також всі відносини. Це у нас відносини, можливо, з великою різницею, з різницею у віці, з різницею в громадянстві, з різницею в мові, так, людина іншою мовою спілкується, і ви можете її не зовсім розуміти. Різниця менталітету тут також може бути, і це для вас буде щось нове, і ви будете це вивчати. Так, і ще карта для Лева на липень двадцять четвертого. Двійка жезлів. Ви будете робити свій вибір і входити у щось нове, ніби будете прощупувати е, таку, прощупувати почву, шукати, а що би краще було. Скоріш за все, вам вже більше, знаєте, не хочеться чогось минулого, вам хочеться щось нове дізнатися, у щось нове ввійти. Вже більше не підходить вам те, що було раніше, вам хочеться більше, краще, кудись поїхати, щось змінити, змінити квартиру, змінити роботу. І ви будете ніби тут, знаєте, так трішки заглядувати туди, а що ж там є, що ж мені там в тому подобається. Так, і ще. Десятка пентаклів. Це може бути зміна квартири, це може бути е, дійсно тут якийсь початок сімейного життя у когось, тому що це у нас сімейна карта десятка пентаклів і це карта золотого дощу. Там вам сподобається. Туди, куди ви йдете, цей вибір, який ви робите, і це навіть може бути неочікувано, це може бути щось нове, вам там дуже сильно сподобається, і е, ви там або віднайдете своїх близьких людей, вашу сім'ю, або ваша сім'я буде підтримувати вас у всіх цих ваших кроках. Дуже важливо це робити, і тут з фінансами також все буде дуже-дуже сильно гуд. Тут може навіть робота у вас змінитися, дорогі леви. П'ятірка жезлів. А от п'ятірка жезлів говорить про те, що ви будете тут пробивати якусь стіну. Е, вам прийдеться прикласти зусилля. Для того, щоб це зробити, не все буде, не все так легко, так? Вам дадуть подивитися, вам дадуть спробувати, можливо, але вам прийдеться прикласти зусиль. У вас є інструмент, тому тут все залежить тільки від вашого хотіння, тільки від вашої е, сили, яку ви вкладаєте, від ваших оцих можливостей, які ви вкладаєте, залежить результат чисто від вас. П'ятірка жезлів також говорить нам про конкуренцію, тому тут вам потрібно буде поквак, поквапитися.
Не, не зупинятися, знаєте, це у нас буде якесь змагання, можливо. Може, хтось поїде на змагання якісь там, так, будете на якісь там гонки або ще на щось, на якісь там ігри олімпійські поїдете. І будете їх дивитися, і це для вас буде щось таке нове. Не розраховуйте на інших людей, щоб вони саме якісь ваші колеги вам допомагали. Тут вам прийдеться саме самим, от в одиночку вам прийдеться тут пристосовувати всю свою силу. Наступна колода. Карта для раків, ой, для раків, для левів на липень двадцять четвертого. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей говорить про страхи. Вам ніби, вам ніби страшно, вам ніби страшно спати. У вас якісь є ситуації невирішені, так, якісь ваші страхи. От з, з ними треба розбиратися, тому що це, це можуть бути якісь нічні кошмари, або це може бути якісь ситуації, знаєте, які вас будуть дуже сильно вибивати із колії і не будуть давати вам спокою. І вам захочеться, знаєте, ви будете себе почувати, не будете висипатися, тоді тут зверніться, може, якусь мелатоніну, до лікаря, щоб ви висипалися, тому що тут саме сон дуже важливий. І якісь е, свої страхи, свої нічні кошмари, ви з ними просто попрацюйте, можливо, до психолога зверніться. Дев'ятка – це завжди у нас карта кульмінації, тому ця ситуація, вона майже вже закінчилася. Далі, далі давайте дивитися, що там. Король кубків. Може, у когось тут є страх входити у нові відносини, або у когось є страх проявлятися як король кубків, тому що король кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. Це людина, яка вміє дуже гарно проявляти свої почуття, говорити про любов, показувати себе. Так, ем, леви, ви такі більше на собі зациклені, і це правильно. Ну, якби це така, це ваша сутність, просто це прийміться. Тут, можливо, вам захочеться поділитися, так, своєю любов'ю, поділитися своїми почуттями з кимось іншим. І у вас будуть страхи на цей рахунок. Або тут буде, знаєте, хтось буде якийсь, особливо для жінок, тут може проявитися якийсь такий король кубків, який буде вам проявляти дуже хороші жести. Це може бути дійсно чоловік для кохання або для бізнесу. Король кубків – це у нас завжди той, хто дуже сильно розуміє емоції, хто може смачно нагодувати, або може дати якісь, знаєте, щось приємне, зробити вам дуже приємне. От така людина у вас може з'явитися в житті. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта розчарування. Ще одна вам п'ятірка тут виходить. Розчарування, що ваші очікування були іншими, не того, не, не то ви хотіли. Ви думали, все буде по- по-іншому. Насправді, дивіться, Потрібно йти на компроміс тут в цій карті і дивитися все-таки на інші, інші ресурси. Не фокусуйтеся на негативі, на тому, що ви втратили, тому що у вас тут позаду є два повні кубки, і у вас є вихід із ситуації. Всього лише навсього вам потрібно звернути на них увагу і скористатися ними, тому що у вас тут буде можливість, так, можливо, от якраз таки оцей король кубків, він вам і проявить, що подивися, розвернися, тут іще є два варіанти, які ти можеш використати. Не потрібно фокусуватися на тому, що ти втратив. Ще одна карта для левів. Королева Пентаклів. Ну, в результаті ви отримаєте своє, ви будете мати, так, якісь ресурси, або тут з'явиться ще й жінка якась, е, Терези, о, ні, це телець, е, діва чи козиріг, яка буде вам допомагати, яка буде вам проявляти. Так, е, це може бути фінансист або хтось, хто пов'язаний з грошима, і ви просто звернетеся до цієї людини за допомогою. Але ви тут все-таки ресурси свої ви отримаєте. Так, ну і давайте порада для левів на липень місяць. Водяна магія. Вам потрібно бути, можливо, ближче до води або робити якісь очищення з водою, пити багато води обов'язково в цьому місяці. І е, водяна магія говорить про те, що якраз такі почуття, приємні почуття, приймайте оці двійка кубків, король кубків, приймайте оці пропозиції і якісь подарунки, так, те, що робить вам приємно, ви приймайте у своє життя, тому що воно буде вас зцілювати у цьому місяці. Так. Такі у вас вийшли карти, дорогі леви, на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Обов'язково ставте лайки і пишіть коментарі. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!